Всім доброго дня. Я пішла з дітьми збирати дині на кавуни. Ну, дині кавуни — це багатозначне число. Кавуна знайшли одненького і диньку. Тут дивлюсь, вже ще одна є. Починає жовтіти, он друга, і там третя жовтіє. Побачимо, можливо, ці будуть смачніші. Розріжу, попробуємо. Бо перші, ну, такі були, середні. Ось о, хащі. Іду, бо там десь діти сидять із кавуном. А я сюди вже їх не тягла в ці бур'яни, бо ще роса трохи на цьому, на траві. Гарбузи. Вон які велетні. Зрівняти, що у Ксюхи посаджені, що люди посадили на насіння. І мої. Мої так прям великани. Не знаю, які вони там всередині. Чи саме насіння, чи. На, доць, на. Ось такого маленького кавунчика приперла я з города. Не знаю, який він, тому що великий, подивилася, він зелений, цей, побачимо, зараз розріжемо, нібито стиглий. І динька. Так що наші пішли кавунчики і дині. Ну, кавуни взагалі мало нав'язалося. Динь ще маленько, а кавунів мало. Ну, спробуємо, зато свої. Репнув, тільки ножа загнала. Вон як пішов. Тепер його безсмислено, мабуть, різати кольцями, треба розламувати. Ну, я дивлюся в щілину, червоненький. Оце бабахнув. Ух, репається на ходу, гляньте. О, стиглий. Диви, як лопнув.
Угу. Наче купований.
Угу. Посходилися всі на вечерю. Треба води, зараз помию колесо і налью чистої водички. А тут ось випустила пищалок маленьких. Куди ви поховалися? О, що, доць? Що, я ось біля ціпи.
А там пір'я чистить у цьому в землі. Я сюди, вона туди. Гляньте. Я тільки що оттуда, вона втекла від мене. А хто це прибіг? Хто це прибіг? Хто? Хто примчався? Тяпа, де мотав? Да.
Мам,
Що? Щас. Опля. Серега ходить, огляд робить. Що ти обдивляєшся?
Бач, треба садити пізно картошку, немає жука королевського.
Ну ми побачимо, який і врожай буде. Він вже цвісти буде, глянь.
Я бачу.
А що це за мушкарня сидить? Якщо буде гарний врожай, так весною садити ніхто не буде, будемо садити коли? В липні ми садили чи коли? Я вже й не пам'ятаю. Побачимо, що з цього вийде. Ось вже одна цвіте.
Дві, три.
Де? Я одну бачу.
Ну, що ти одну бачиш?
Просто проти сонця я.
Ось один, два, три.
А, да, бачу. А, да, точно. Вечеря їде.
Да, не годують мене, так буду їсти.
Салат.
Зеленушку.
Салатик, правильно, правильно. Салатик корисний.
Тільки вам на дієті будете в мене сидіти.
Щиричка. І! Так, за вітром будемо ходити.
Нічого, я кирпичинку прив'яжу, щоб далеко від двору не відходили.
<laughs> Хорошо, як скажеш.
І будете мене бігати.
Зразу після тебе.
Ні, мені не можна.
Тобі нельзя?
Ні.
Хорошо. Тоді будемо ми їсти салатик твій. А як кабачки тим, що ростуть, так не дають. Ось о, з'їдають на корні. Страшні ці курі. Вон, ходять, пасуться. Пасуться.
Помідорчик, да?
Ой, як гарно. Сонечко сідає, так красота. А я соняшника зібрала насіння, це ще сирий, треба почистити і посушити. А це треба перебрати. Он в пелену нарвала. Тому що висипається. Не знаю, чи буде з нього діло, чи не буде. Ну, не мала баба клопоту, купила порося. Так оце я із цим насінням. О, хтось калітку закрив. Петя. Щось він мені такий якийсь не нравиться, щось він хоче трошки клюнуть, мабуть, мене. Так він крутиться, крутиться вокруг доокола. А ти чого? О! Дівки вистроїлися, наче на дискотеку собралися. Ти вже стара, диви, спина в тебе гола, а та ще така, може і сходить. Вечеря прибула. Щось не всі їдять, видно, не голодні. Хто там, хто тут. Зробили стадіон, самі ці яблука лежать, немає травички. У нас вечір, сонечко вже сідає, а ми на вулиці ще ходимо, нічого не робимо. Сьогодні чорна рябіна. Що з нею робить? Це ж замовляла іргу, прислала чорну рябіну. Я не знаю, що з цими ягідками робити. Їсти вона така терпка, що і очі вилазять, як отако взяти одну ягодку, щоб з'їсти. Це ж страшне.
Всім доброго вечора. У нас вечір розпочинається із помідорного бума. Сьогодні в нас консервний завод буде консервувати помідори. Я перебрала, ось ці підуть на аджику, а ці хочемо закрити помідори сніжок. Зараз перемию, піду намию банки і будемо консервувати. Бо наші хтось, значить, постигнуть, ми на Новий год будемо закривати, хто його знає.
Ну там вже великі я вибрала.
Так вони вже, коротше, вже чорніють.
І порчені всякі. Ну зато такі солодкі, да добре. Здорові.
Так що ми в Ксюхи набрали, дала вона нам помідори, то зараз будемо закривати, ось дитина вже миє.
Ну, в нас же ж є й ловки.
Що-що?
Ловки є помідори в нас же.
Є, ну так ми ж свої ще ці рані їли, ще не консервували, треба піти.
Треба повибирати, да все.
Ну це вже ми завтра, може сьогодні побачимо. Зараз оці в баночки порозкладаємо.
А там оті розові здоровенні я собирала, і сливки.
Ну то піде таке на аджику, на сок.
Ну, на аджику, на сок, на таке, то, бо дуже здорове.
А ці зараз будуть.
А солодкі, це ж кисляк, це хіба помідор.
Ну так це ж на консервацію, це ж не салатний помідор.
А той помідор і не з'їсти, пів помідора.
Зато гарні такі тугенькі.
По цю пушку заряджай.
І вже ось декілька днів у нас лежали. Ну да. Вони гарні солить, консервувати. Миєш, доць? От умничка. Отак. Так, приступаю я до помідорів. Намили гору банок. Ці більші зараз буду наповняти цілими помідорами на сніжок. А це вже, щоб були готові на аджику. Так що з баночками ми справилися. Помідори я вже перемила. Зараз буду наповняти. І помідори вже всі перемила декілька разів. Красота. Зараз у баночки чистимо часник, ставимо водичку кип'ятить і працюємо далі.
Чого ти сідлаєш тую курицю? Так, я більшеньки накладаю 2-літрову банку, а меншенькі в літрову. Ой, у банки ще похлекаю. Петро пішов до дівок своїх. Вечори вже так гарно, не жарко, хотіла сказати, не холодно, прохолодні. Хочеться щось вже й поробити. Треба вже на город мені йти. Ну, поки що сьогодні ні. Так, сьогодні треба помідори, бо вже вони у нас лежать не перший день, щоб не стали м'які. Ну, так, наповняю. Скільки буде банок, я потім покажу. Отак. Більше і менше. Ще чимало є. Все, помідори у баночках. Трохи залишилося. Вийшло, скільки я набрала. 3 літрові, 4 1,5 літрові і 3 2-літрові. Оце така кількість помідорів у мене вийшла. Зараз чищу часник, ставиться вода, хай гріється. А я тим часом начищу, через прес пропущу і потім покажу, що буду далі робити. Ці помідори робимо вперше, не знаю. Пробувала в тому році, Ксюха робила, мені дуже сподобався цей рецепт. Так що, можливо, ви вже таке й готуєте не перший рік. Я напишу рецепт, якщо хтось схоче готувати, тому що це не наш рецепт, він не перевірений. Ну як, я пробувала, він добрий, але який вийде у нас, не знаю. Так що, можливо, хтось вже закривав, то, будь ласка, напишіть відгук, чи вам сподобались такі помідори, сніжок, чи ні. А ми в цьому році вирішили зробити. Щось хочеться новенького закрити, тому що минулорічні всі помідори стоять, ніхто не їв. Побачимо, що з цими, будемо їсти чи не будемо. Так, достаю часник, тому що мені треба пів кіла начистити часнику. Ух ти! Все, витягуємо. Не достану. Достала. Зараз. Ох, ой, сиплеться. Зараз начистимо і там по рецепту не через прес, а на тертушку будемо терти. Так що зараз з Віталіївною сідаємо вдвох, начищаємо, бо багато треба начистити часнику.
Так, включайся. Чистили всією свайбою часник. Бо... Ой. 958 грам.
Ну, якраз хорошо.
Хорошо. Зараз перемию. Гляньте, скільки начистили. Зараз перемию і перетру на тертушку по 180 грам на одну порцію. А у нас там виходить на 5 порцій. На це я баночки наповнила. Так що зараз мию і натираю. Трем сніг, бо ще не випав. <laughs> Натираємо.
А йо, зараз твій з'їв цей.
Віталіївна скаже, що вже все не хоче.
Ой, нехай я не помідорів, не снігу.
Покажи, синочку, скільки ми вже понатирали.
Да, кіло часнику перетерли. Ось, о, одне.
Ой.
Тут треба хоч не попадать, куди що кидати. Бо зараз на траві то.
А скільки часника.
Де це? Тут скільки 950 грам. Майже кілограм часнику. Це капець. Головне, щоб був добрий цей рецепт. Бо це, наче так швидко там робить, але багато терти.
Угу. Да, все швидко, як хтось робить.
Як дивиться.
Да. <laughs> Що посадити?
Давай.
Дід Мороз прийшов, що сніг випав. Так бачите, у нас вже Дід Мороз прийшов у гості.
Да. Не пригай.
Угу. Хоч би пальці не потерти.
Мало зарядив.
Ще ж часник найкращий дала.
А які, що ти та й що на посадку дать? 3.
Да, ми ще раз сніжок зробимо, так і то.
Ні, ми вже це все, хватить.
Диви, зупинився.
Угу, досить. Поки снігу натерли, так з Віталіною померзли. Ну що воно, сніг же ж, холодно. Тепер буду, дивіться, розділила. Це тут 180 грамів часнику. Це виходить на 3 літрові баночки. На 3 частини. І тепер кожну частину кидаю у літрову баночку. Додаю. Так, це ж літрова.
Давай поможу. Де ж помідорів вже я подбирала по одному. Як напха, так, господи, кришка ракася стоїть.
Ну, а як?
Ну, оце куди його пхать?
У помідорчики.
Я б сказала, щоб ти не знімала куди.
<laughs> Кажи. І треба, щоб вони 10 хвилин постояли із часничком. А тоді водичкою закип'ятить, зробити маринад і залить. Так, показувати не буду, це на одній показала, бо це довга музика, мені треба піддержувати баночку.
І отак розподіляю. Все, засніжив сніжок мої помідорки. Порозподіляла, на 10 хвилин залишили. Це так в рецепті сказано, щоб 10 хвилин постояли вони із часником, але вже вони пропарені раз. Вже раз вони кипятком заливалися. А тепер зараз Віталіївна готує маринад на 1,5 літра. Так, мовчу, бо щита. На 1,5 літра води, 3 столові ложки солі, 6 столових ложок цукру і 150 мл оцту. Так що всі стоять з часничком. Справилися ми з помідорами. Зараз гарненько вкутуємо і залишаємо на ніч. Ще вийшла у нас і півлітрова. Повідбирали по одному помідорчику, бо часник і цей, то вода не проходила. Так що все, справилися. Вкутуємо, миємо каструлю після маринаду і йдемо відпочивати. У нас наступний день. Ну що, помідори в снігу, прям в снігу готові. Я вже автограф поставила. Сьогодні відправляємо куди? До остальних заготовок. Так що отака кількість у нас вийшла. Будемо надіятися, що будуть смачні. Так що справилися ми із тим сніжком. Будемо чекати, коли попробуємо.